Всім привіт! Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні в Україні сталася наймасованіша, наймасованіша комбінована е, ракетна атака. Постраждала дуже Київ, Харків, Київщина, Харківщина. Але чому так коїться? Чому? Чому весь світ дозволяє отим упирям отак поступати з Україною? Мене, мене перше вітання. Чому світ дозволяє отак по-варварськи поступати з Україною? Не дає зброю і все, що потрібно для того, щоб припинити це все. Ніякі кроки, воно, воно, весь світ відмічає Різдво Христове. Я нічого не маю проти Різдва Христового, але в цей час, такі святі для них дні, Україна стікає кров'ю. Чому світ ось так допускає ось такі жахливі речі по відношенню до України з боку Росії? Чому? От давайте подивимося, що скажуть карти Таро. Колесо фортуни, отшельник, дев'ятка пентаклів, паж жезлів, королева чаш, двійка мечів і паж пентаклів. Будемо казати так. Колесо фортуни повернулося в бік України так, що Україна залишилася сама. Україні надали гроші по дев'ятки пентаклів якоби. І хай Україна справляється сама як хоче. Ми справляємося, але по пажу жезлів це дуже маленька карта. Паж жезлів – це дії активні, але вони не дуже такі сильні. Більше про це говорять по нашому телемарафону. А насправді все зайшло в глухий кут, в тупік. Це гірка правда, тому що те, що дали по пажу пентаклів, це дуже і дуже мало для України.
Чому цей світ так як робить? Що вони хочуть? Ну, хочуть, щоб ми збідніли. Да, оцей страшний суд, і що ми, мабуть, пугаємо їх своїм багатством чи чим, я не знаю. І вони оце влаштовують такий страшний суд, в чому-то вони хочуть нас засудити, наказати по королеві жезлів. І причина цьому всьому – це оці домовленості між володарями світа цього. Значить, це такий договор по Україні, що так мається бути. Добре. Домовилися, значить, домовилися. Домовилися, що отак от Україна має постраждати. Відпов... За що має відповідати Україна з погляду світової спільноти, так званих магнатів, як ті казки Карабас-Барабас, да? Чиї поля? Чому так от стається? Чому Україна крайня? Туз мечей. Тому що Україна, зараз вам скажу, угу. Україна на чолі з її президентом, король кубків, мала, мала наглість виступити, да? Виступити. І ретельно працює проти оцього долбанутого імператора всія їя. Вона осталась для всього світу, вони, вони нас просто відокремили, бачите? Ми як оті миші під ковпаком. Багато людей виїхало, тому ось таке стається. Що Україні необхідно робити? В першу чергу? Ой, вісімка чаш, розчарування. Те, що вони нам дали, і вибачте, ми дуже розчаровані, те, що вони нам дали. Що вона має робити? Це, мабуть, з їх. Ми маємо десь відійти і розчаруватися, да? Це по їх думці, да? Що ми маємо відійти, розчаруватися. А насправді Україна, що хоче Україна від того світу всього?
Що нам потрібно Україні? Україні дуже потрібно полегшення. Вот це важко, десятка жезлів. Нам потрібно полегшення, полегшити всі ці тяготи, допомогти, зменшити оці жертви, зменшити жертви, зменшити. У нас жертви, перевернута жертва. Мудрість проявити, да. Не лити воду. Понімаєте, всі карти далі пішли перевернуті. Я взагалі не дуже люблю працювати. Україні треба покласти край. Україні треба покласти край по карті смерть. Оцім їх далеким планам, якими утром деньги, вечором стулья, да? Да. Кінець оцім обіцянкам, цяцянкам Україні потрібно ось що. Ви бачите, що допомога, фінанси і вливання. Якщо не буде допомоги з боку тої світової спільноти, що може статися в світі? Колесо фортуни перевернеться куди? Піде тоді на бік України, да. Допомогти, якщо оце прийде. А вони нас заставляють чекати цю допомогу. Ось пентаклі, пентаклі, фортуна, сила, треба допомагати Україні. Так, чому треба допомагати Україні, продовжувати? Вони там на канікулах до дев'ятого січня. Ну, таролог взагалі-то не має права отак реагувати. Може, в мене такий емоційний розклад получився. Я не можу відсторонитися від того, що діється на теренах України. Ну, якщо Україні не допоможуть, давайте спитаємо так у карт, що буде із всім так званим цивілізованим, відпочиваючим на різдвяних канікулах світом? Що з ним може статися, якщо вони нам перестануть допомагати? Що буде? Туз жезлов. Так, активні дії, розчарування, п'ятірка. Далі. У ті, хто к нам з мечом прийшов, що може бути з світом? У ті, хто к нам з мечом прийшов, туди можуть і піти. Да. Ну, світ, я вам скажу такий, він багатший за нас, він ретельно працює, до речі. Ретельно працює, вони сидять на фінансах, задоволені, все, руки в боки, вони відпочивають. Да? Фінанси у них є, вони довольні своїм життям. Вони терендять по, те, по всім этим вот, що по королеві кубків, що вони нам допомагають, а насправді розчарування вже і в них на порозі. Да, розчарування. В чому?
В тому, що збідніння, ну, вони тільки фінанси вважають, що вони вважають перемога, яка шістка жезлів, в чому в них розчарування і страшний суд. Вони знають, що незважаючи на нашу, от в якому стані ми, перемога все одно буде за нами. За нами. А ті, хто це все, а їх за те, що вони нам затримували, очікує страшний суд. Ну, хай мене там десь залякають, хай я кажу тільки правду. Що очікує світ? Все одно Україні буде перемога. Буде перемога. Є такі страни, які ретельно над цим працюють. А є такі, що працюють ось так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, хай продовжують. Тоді що? Якщо вони будуть отак, все, я заканчую. Якщо вони отак продовжать п'ятдесят на п'ятдесят цей світ відноситься до України, їх очікує ось це. Тобто, да, ми, одна там сказала умна жінка, що ми проходимо кармічний якийсь урок, или що, за що Україні той кармічний урок, ми і так все життя страждаємо, по історії почитайте. Голодомори, всякі <clears throat> війни, нашествия, то ми там, то ми там. Ми і так, ми вже всю карму відробили. Якщо світ отак продовжить з нами поступати, отак от, як вони зараз, ось їх що чекає. Башня, руйнування, війна піде далі. І весь цивілізований, всі люди це вже зрозуміли. Поки вони там чубляться, надавати нам, не надавати. Ось ця карта вже в них на порозі. Ось подивитесь мій цей розклад, пройде час. Все, на цьому я завершую цей розклад. Хочете дивіться, хочете не дивіться, пишіть, не пишіть коментарі. Мені вже, як то кажуть на польському, wszystko jedno. Но оця байдужість світу у ці січневі дні до України привела до того, що Україна стікає кров'ю. Україна, моя рідна земля, стікає кров'ю. Радіють оті вилупки, які понаселяли весь світ, запорєбрікові, які розмножилися, як отой спрут, во всі країни вони позалазили, в європейські, і в східні. Скрізь вони є.
Вони є і в Америці. То йдіть, визволяйте своїх там отих от росіян в Америці. Ні, вони в Америку не підуть, бо знають, що получать. Вони полізли в Україну, як кажуть, до братів, ми ж браття. Які ми, вибачте, нахер з вами браття, якщо ви так поступаєте і вбиваєте мирних людей. Жодна бомба не впала на будинки. А чому так? От тайна, от жриця скриває. От чому так? Чому тільки прості люди страждають? Чому? Чому? Потому що ось домовленості. А для них умеренность. Договорились, що для них буде умеренно, а для простих людей оті башні. Так і в світі іншому цивілізованому не всі багатії, не всі Рокфеллери. Там також живуть прості люди. І ви бачили, яка карта там падала. Башня, якщо вони ось отак будуть коливати. Давать, не давать, давать, не давать. Все, вибачте. Підписуйтесь. Канал Ірина Литовка. Таро за покликом душі.